Друзі, всім привіт! Дуже радий вас бачити. Сьогодні ми продовжуємо відеоогляд цін на автомобілі в місті Луцьку, на місцевому авторинку. Знову ж пройдемось по ринку, подивимось, що пропонують нам продавці. Ринок, звісно, трішки підтухає в зв'язку з положенням в країні, тобто там дуже багато прильотів, дуже багато різних моментів там стосовно мобілізації, тобто дуже багато людей кидають цю справу. Звісно, машин тоді становиться менше, але ну, ринок все-таки працює, продовжує працювати. Машин трішки поменшало, але подивимось, що нам запропонують на ринку. Багато з вас, хто писав, що ціни там космічні, а продавці там перекупи обнагліли. Там, дивіться, друзі, виходить така справа, що взагалі за кордоном машини теж не дешевіють, вони тільки дорожчають. Це по-перше. По-друге, приблизно раз в три, може там місяці, може трішечки, там, може раз в півроку. А у нас дорожчає розмитнення. Кожного разу воно піднімається там, на двісті, на триста доларів. Тобто ціна машини росте, розмитнення росте, доставка автомобілів теж зростає. Тому тут не, не в перекупах справа, тут справа в тому, що просто а, тенденція така, що зростають ціни і на автомобілі, і на всі інші послуги. Тому показую вам ціни актуальні. Сподіваюся, вам буде корисно подивитись е, той чи інший варіант. Вибирайте собі машинку, дзвоніть, допоможемо підібрати, перевірити, доставити. Все це ми зможемо вам допомогти зробити. Тому бажаю гарного перегляду, до зустрічі. Дивіться.
Каджарчик у нас далі. тринадцять дев'ятсот, шістнадцятий рік, автомат, пробіг, прочерк, оригінальний. Ну, тобто опис, опис так, такий, такий відсутній він до автомобіля, але комбінована шкіра, автомат традиційно, все в таких машинах, тут нічого нового не побачимо. Такий варіант є, теж можете розглядати. За майже чотирнадцять тисяч доларів, шістнадцятий рік. Зафіра. Зафіра, десятий рік, один дев'ять дизель, сім з половиною автомат, двісті двадцять один пробіг.
Ну, традиційно вам, мабуть. Автомат, а, класичний автомат, розумієте? Я думав, робот, написано автомат, а ні, це класичний автомат, що є не, непогано. FlexiVan, Зафіра Opel FlexiVan, є. А, так, ну це зрозуміло, що це рестайл. Е, ще раз нагадаю собі, який рік, десятий по вікнах, десятий по факту, один і дев'ять дизель, сім п'ятсот. Ну, розмитнення теж на цю машину не дешеве, але класичний автомат. Колеос у нас іде. Басе, повний привід, механіка, тринадцятий рік, сто дев'яносто пробіг, тринадцять вісімсот. Ну, стоїть так впевнено, я так розумію, навіть десь поїздив по якимось, по якомусь бездоріжжю незначному, ну, або просто по воді. <laughs> Одним колесом. Ну да. Механічна коробка, непоганий салон, непоганий стан, непоганий автомобіль. Можете розглядати, виглядає дуже впевнено. А, будь ласка, тринадцять вісімсот за тринадцятий рік. Тігуан. тринадцятий рік, двохлітровий дизель, сто три кіловати, механіка, двісті шістдесят вісім, тринадцять дев'ятсот, Європа, Бельгія. На реєстрації вже на Волинській. Ну, тобто європеєць, ну і пробіг. А, пробіг, пробіг, пробіг двісті шістдесят два. Ага, ну тобто і пробіг, ви ж бачите, був би з Америки, був би битком, був би, пробіг був би там набагато, ну, може вдвічі там менше, але, але це дизельна версія, там були бензинові б. Можна шукати і знайти дизельний, але я думаю, що шансів не досить багато. Краще шукати дизель в Європі, бензин в Америці. Ну, такий варіант є, тринадцятий рік, тринадцять дев'ятсот. Меганчик у нас іде далі. А, так, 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 так. На що тут ми дивимося? Мабуть, цей. Четвертий, сімнадцятий рік з сертифікатом, ГРМ поміняний, Тесол помпа, дванадцять тисяч доларів, один і п'ять двигун. Традиційний, який не змінюється на протягом багатьох, на протягом багатьох років. Тобто постійно вони ставлять там це один і п'ять. Ну, іноді є там один і шість в лінійці Меганів, о, в лінійці Рено взагалі. Тобто, ну, це на автоматі дванадцять тисяч доларів за сімнадцятий рік, сто дев'яносто сім оригінал. Може. Кашкай далі одинадцять тисяч, дванадцятий рік, сто двадцять сім пробіг, один і шість двигун дизельний, дев'яносто шість кіловат. А, все, з опису все. Білий колір, оригінальні диски.
От момент один є по дверці. Це те, що так побачили візуально швидко. Мультикермо. А, ну так, по комплектації не дуже, але е, з панорамою. На жаль, обійти з того боку не можу. Давайте з цього трішки глянемо. Ну тут начебто без нюансів, але це все треба більш детально перевіряти. Ну, такий варіант є. І ще раз, у нас одинадцять тисяч доларів, дванадцятий рік, один і шість дизель. Далі у нас Сенік, у нас тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробіг, дев'ять сімсот. двісті п'ятдесят пробіг. Не супер мало, не супер багато. Ну так, вище середнього. Якісь би сто дев'яносто вісім було покраще, правда? Ну, але маємо те, що маємо, дев'ять сімсот за тринадцятий рік. Зафіра. Такої у нас не було ще. Турер. А, сімнадцятий рік, механічна коробка, один і шість дизель, тринадцять двісті євро. А що таке тут все в євро пішло, що не розумію. Євро, євро. Ну, просто більшість людей то тримає гроші в доларах. Виглядає непогано, точно. Продавцям, щоб на крос-курсу так не зам-, не заморачуватись, то голову не забивати, то відразу в євро. тринадцять двісті, будьте ласкаві за сімнадцятий рік. Так, далі у нас Фокус. А сьомий рік, газ, бензин без підкрасів, чотири шістсот. Так. Без підкрасів. Це у нас хетчбек. А по пробігу? А, пробіг там не вказаний, я зрозумів. Ні, я просто думаю, що тут подивився так, то пробіг десь, ну, по факту, по факту, якщо її, то двісті п'ятдесят плюс, мабуть, а більше, мабуть. Ну, керма там майже немає, тобто, я думаю, по факту триста з чимось, може там на спідометрі там якісь сто п'ятдесят, але по факту триста, чотири, ну, триста пробіг, плюс чотири шістсот за сьомий рік. Hyundai Santa Fe, такий варіант у нас теж на реєстрації. Трапив сто тридцять, о, тринадцять сімсот. Ціна десь десятий рік, два і два дизель. А, на реєстрації це добре. Ну так оцінять ці машини. Так, десятий рік, тринадцять сімсот.
Але скажу вам одне, що можу такий автомобіль зробити з Кореї, наприклад. М-м, набагато дешевше. І з меншим пробігом, це факт. Вже були такі варіанти, тому якщо хочете такий варіант з Кореї або будь-який інший, новіший, старіший, питань немає. Звертайтесь по телефону, який на екрані зараз буде. Проженемо вам без питань. Такий самий варіант. А, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. Ну, я можу знайти, думаю, сто п'ятдесят, якщо повезе, такому самому року, і з дешевшою ціною. Ну, це факт. Гранд Сценік. А у нас механічна ка пе пе, двісті п'ять пробіг, вісімнадцятий рік, чотирнадцять сімсот. вісімнадцятий рік, чотирнадцять сімсот. Ну, добре. Погодимося. З ціною більш-менш непогана ціна буде. Можна знайти дешевше, звісно. Можна знайти дорожче, але по стану треба орієнтуватися. А, чотирнадцять сімсот євро, вибачте, не побачив. Тоді ця ціна не дуже. Не дуже дешева. Якщо стан добрий, то можете розглядати, але взагалі ціна не дешева, чотирнадцять сімсот євро. Октавія восьмий рік, у нас один і шість бензин, шість тисяч доларів. Чогось наші більше полюбляють тур, так? В таких роках приблизно. Ну, еф ес ай двигун, то не всі його полюбляють. Але кому байдуже, то можна розглядати такі автомобілі. От за шість тисяч доларів буквально от є. В Луцьку восьмого року. Візуально непоганий, на колпаках. Але все ж таки зимова гума. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. А, автоматична ка пе пе, чотирнадцятий рік, два нуль дизель, це Європа, сто п'ятдесят дев'ять пробіг, шістнадцять двісті. Ціна на цей варіант. вісімнадцять диски. Безключового немає. Стан, ну, візуально непоганий. Ціна погана, шістнадцять двісті щось. Якось не знаю. Але може помиляюся, за чотирнадцятий рік двохлітровий дизель. Розмитнення, звісно, не дешеве. Гольф. А п'ятий, восьмий рік, один і шість об'єм двигуна, двісті п'ятдесят пробіг, п'ять вісімсот. Сірий колір.
Візуально такого нічого не бачу. По ньому, але ціна непогана на цей автомобіль. Якщо він живий, то ціна досить непогана, але ж ну, треба полірнути фари, так, питань немає. Там може ще якісь там мухи європейські подохли. Ще може якісь косяки є, але ну, такий варіант у нас є. А поруч стоїть його молодший брат. У нас тут сім триста, Т С I двигун, десятий рік, один і чотири. Тобто маємо теж такий варіант. Універсальний, непоганий ззовні. Салончиком не буду показувати, вже там такі варіанти були, то нічого нового вам там не покажу. сім триста за десятий рік. Меган, шостий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто вісім пробіг, п'ять триста, не крашений, кліма, сі ді, підігріви. На колпаках, незрозуміло звідки автомобіль. Трішки бампер у нас не в зазорі. Що у нас тут традиційно все для Мегана п'ятиступенева, клімат, так, круїзу немає, кермо перешите. Ну, це не критично, але що є, то є. Так, сто відсотків перешите кермо. Ну, сидіння водійське в непоганому стані. п'ять триста за дві тисячі шостий рік. Ford Mondeo далі в універсалі. шістнадцятий рік, автомат два нуль дизель, тринадцять сто, сто дев'яносто сім пробіг. Це автомобіль з Франції у нас на дисках. Ну, традиційно для Форду все шкіряний салон, тобто візуально, візуально без питань. У парктроніках автомобіль, тобто якихось питань ззовні я не бачу критичних. ві п'ятдесят Volvo, одинадцятий рік, сім вісімсот, один і шість дизель, двісті вісім пробіг. Е, непоганий стан. Непоганий стан, туди не підемо. Автомобільчик сім вісімсот, давайте салон.
Одним оком глянемо, що там у нас шкіряний, мультикермо, повна електрика.
Зрозуміло. Ну, візуально непоганий точно. Фокус у нас. А, восьмий рік, один і шість бензин, двісті п'ятдесят пробіг, шість тисяч доларів. Багата комплектація. На дисках.
І стан такий візуально непоганий, незначний. Є там дефекти якісь. Але в цілому виглядає добре. Туксон. Е, наскільки я розумію, ще не зустрічали. сім вісімсот, двохлітровий бензин, шостий рік, двісті вісім пробіг. Автомобільчик має. Тонований сильно, не покажу, що в салоні. Виглядає непогано. Якщо ви розглядаєте такий автомобіль або будь-який інший, ви можете звернутися за телефоном, який буде на екрані. Зараз я вас проконсультую безкоштовно, ганяємо з усього світу ці автомобілі, туксони, не туксони, неважливо взагалі, електроавтомобілі. Тобто з цим питань абсолютно ніяких немає. Китай також, Корея, Америка, само собою. Тому, будь ласка, консультація безкоштовна, звертайтесь, на все вам відповім на всі ваші запитання. Цей варіант сім вісімсот шостий рік. Соренто. У нас тринадцятий рік, два і чотири бензин, двісті п'ять пробіг, дванадцять сто п'ятдесят. Непогана гума. Тут у нас іде шкіряний салон напівшкіра. А, вибачаюся, так це ткань, тканевий салон, тканевий. Щось я так подивився, наче вставки шкіряні були, але ні. А, невеликі є так пошкодження, там царапки на автомобілі. Взагалі, взагалі без питань. Але автомобільна реєстрація, що має невеличкий плюс, вже всі податки сплачені. Залишається тільки переоформити автомобіль. Ще раз ціна дванадцять сто п'ятдесят, тринадцятий рік. Гольф чотири, це у нас хетчбек. А дві тисячі другий рік, один і чотири, двісті чотири пробіг. Електро чотири шість п'ятсот, там керма немає вже. І двісті пробіг, керма немає.
Ну, шкіряний салон, тут зрозуміло, все, комплектація якби непогана,
Але керма немає, двісті пробіг, щось дуже таке сумніваюся, але ну, все може бути. Все може бути. Такий варіант. Ну, гольфи такі можна розглядати, я так думаю, чотири п'ятсот п'ять тисяч доларів, то ви знайдете точно. Кашкай у нас дванадцятий рік, один і шість бензин ем пі ай, хороший стан, ціна десять сімсот п'ятдесят. Дуже велика рідкість таких двигунів на таких машинах. Переважно один і п'ять дизель.
І всі чомусь на механічній коробці п'ятиступеневій, всі чомусь женуться за один і п'ять дизелем. Тобто один і шість не кожного влаштовує, там туди не будемо йти. Ну, стан наче збережений, гума, не скажу, що в ідеальному стані. Сезон доїзди точно, ну, на оригінальних дисках, візуально без дефектів. За десять сімсот п'ятдесят, дванадцятий рік, один і шість ем пі ай.
Друзі, ще такий чудовий варіант у нас з'явився в продажі. Mazda сі екс дев'ять, дві тисячі восьмий рік випуску, три і сім газ-бензин. Купувався у офіційного дилера, це ніякий не пригон. Оригінальний пробіг двісті сорок дві тисячі кілометрів. Продається від власника дуже довго в одних руках. Автомобільчик у нас на максимальнішій комплектації з підігрівами сидінь, з електропривідом, має сім місць в дуже збереженому стані. Тому, кому більш детально, е, розказати по автомобільчику, звертайтесь по телефону, який зараз буде на екрані, або я залишу в описі під відео ссылку на цей автомобіль. Друзі, ще один дуже чудовий автомобіль у нас є Infiniti еф ікс тридцять п'ять, дві тисячі дев'ятий рік випуску. Це офіційний автомобіль, куплений у офіційного дилера в місті Київ. Максимальна комплектація, камери триста шістдесят, дістронік, шкіряний салон з підігрівами, клімат, все в цьому автомобілю є. Дуже багата комплектація, дуже багатий колір, має незначних два підкраси, автомобільчик з газом, тобто розхід пального приблизно п'ятнадцять літрів і це в місті, по трасі приблизно одинадцять-дванадцять літрів. Якщо вас зацікавив даний варіант, дзвоніть, будь ласка, по телефону, який буде на екрані. Вартість даного автомобілю п'ятнадцять тисяч триста доларів, але хорошому покупцю буде торг біля капота. Друзі, давайте я ще один покажу такий у нас варіант є в продажу, бюджетний автомобільчик. Це, е, корейський виробник Renault Samsung ес ем п'ять. У нас автомобіль дві тисячі четвертого року. Седан, двохлітровий газ-бензин, е, на сто сорок кінських сил. У нас такий дуже доглянутий салон. Подивіться, ніяких пропалів, нічого немає. Чистесенький потолок взагалі. Тобто п'ятиступенева коробка у нас механічна. А у нас навіть магнітофон з екраном, з камерою заднього виду, кондиціонер заправлений, працює. Пробіг заявлений сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Автомобіль у нас дуже довго стояв, там приблизно п'ять років. Все у нас карти збережені, задній ряд повністю збережений, підлокотником, е, з лючком в багажник, якщо ви перевозите якісь довгі речі. Отак от, е, з килимками гумовими, так от виглядає. Зараз покажу розмір багажного відділу.
Ну, тут все такий місткий багажничок. Тут у нас ящички, так виглядає ззаду. Тут у нас камера заднього виду. Є незначні сліди експлуатації, машина не нова, двадцять років в машині, іржі ніде немає. Ось такий стан салону. Тобто, кого зацікавив цей варіант, будь ласка, дзвоніть по телефону, який буде на екрані. Ціна разом з телефоном, подивитись, побачите по ціні Ланоса дуже хороший, е, місткий варіант за помірну ціну. Тому звертайтесь, все детально по телефону зможу вам розказати. Далі у нас ще такий варіант з Америки, Nissan Rogue, дві тисячі чотирнадцятий рік, два і п'ять бензин. Вже встановили газ в Україні, вписали в техпаспорт, тобто з цим питань ніяких немає. Розхід пального приблизно дванадцять літрів, а це по місту. У нас тут безключовий доступ, камери по колу триста шістдесят, повна електрика, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, всі датчики дощу, світла, це все є. Старт-стоп. Також є у нас режим еко, також контроль по смугах є, також електробагажник, звісно, автомат, мультимедіа, Bluetooth, все в цьому автомобілю є. Також у нас пошиті дуже якісні чехли, так як у нас автомобіль на тканевому салоні, але якісні чехли вже самі пошили. Отакий другий ряд сидінь, дитяче крісло. Так все це виглядає спереду. сто вісімдесят чотири пробіг. Такий візуальний станчик. Автомобіль у нас доволі непоганий, доволі в живому стані. Підфарбування тут лише переднє крило, наскільки я пам'ятаю. Всесезонна гума. І отак виглядає з іншого боку. Дуже збережений салон, дуже чудовий стан. І, друзі, якщо вас зацікавив даний варіант, ціна даного автомобіля, друзі, буде на екрані поруч з телефоном. У кого залишились питання, дзвоніть, питайте, все детально розкажу. Автомобільчик дуже вартий вашої уваги.